Вітаю вас на каналі TRINITI-SB. У нас з'явилися три нові моделі автономних високочастотних інверторів правильною синусоїдою. Ми розглянемо їх технічні характеристики, а також виміряємо коефіцієнт корисної дії. Буде цікаво, поїхали! Перша модель має потужність 600 Вт або 600 вольт-ампер, працює від однієї акумуляторної батареї 12 вольт. Друга модель має потужність 1000 вольт-ампер або 1000 Вт, працює теж від однієї акумуляторної батареї 12 вольт. А ось третя модель має потужність 1500 Вт або 1500 вольт-ампер, але працює від двох акумуляторних батарей, тобто 24 вольти. Що це означає на практиці? Якщо ваш інвертор має в характеристиках дві різні цифри по потужності, наприклад, 1000 вольт-ампер або 800 Вт, це означає, що він буде віддавати різну потужність, яка залежить від навантаження. На простому навантаженню, яке ще називається активне, він буде віддавати 1000 Вт, а якщо навантаження складне, його ще називають реактивне, він буде віддавати 800 Вт. Просте навантаження зазвичай це яке виділяє тепло, таке як термофени та інші обігрівачі. Складне навантаження, яке має в своєму складі або імпульсні блоки живлення, або електродвигуни та інше. Наприклад, електронасоси, компресори та інше. Наші інвертори, які ми зараз розглядаємо, мають коефіцієнт потужності одиничку. Тобто вони віддають всю свою максимальну потужність незалежно від класу навантаження. Діапазон вхідної напруги 170-270 вольт. Якщо напруга виходить за межі цього діапазону, інвертор переходить на акумуляторну батарею і тоді напруга на виході 220 вольт. Інвертор має правильну синусоїду. Час перемикання на акумуляторну батарею не більше 10 мілісекунд. Всі три моделі витримують перевантаження у два рази. Тобто 600 ваттна модель витримує короткочасне навантаження 1200 Вт, наступна модель 2000 Вт і сама потужна модель витримує перевантаження 3000 Вт. Коефіцієнт корисної дії не менше 91%. У всіх трьох моделей струм заряду до 20 А. Робоча температура від 0 до 40 градусів. Рівень шуму не більше 40 дБ. Інвертори можуть працювати всіма типами батарей – гелевими, AGM або літій-залізофосфатними. Підтримують двохпрофільну напругу заряду, тобто спочатку інвертор подає напругу 14,4 вольта, потім перемикається на буферну напругу заряду 13,8 вольта. Інвертор має компактний дизайн, може розташовуватися вертикально за допомогою отворів та спеціального кронштейну, який йде в комплекті, ми можемо закріпити його на стіні.
Також може розташовуватись горизонтально. На передній панелі має компактний LCD-дисплей та кнопку вимикання живлення. На дисплеї інтуїтивне відображення параметрів, рівень заряду акумуляторної батареї, рівень навантаження, відповідно вхідна напруга та вихідна напруга, а також в якому режимі знаходиться інвертор – в режимі від мережі або в режимі від акумуляторної батареї. З лівої сторони ми бачимо клеми під акумуляторну батарею. На задній панелі ми бачимо вхідний кабельний роз'єм 220 вольт, охолодження, маємо кулер, і також подвійна розетка Шуко 220 вольт, це на виход. Переходимо до тестування. Тестувати будемо 600 ваттну модель. В якості акумуляторної батареї я буду використовувати літій залізофосфатну батарею 18 Ах. Вимірювати я буду коефіцієнт корисної дії за допомогою спеціальних приладів, струмовимірювальні клещі, за допомогою яких ми зможемо контролювати струм у колі акумуляторної батареї. З цієї сторони у нас стоїть ваттметр, щоб контролювати потужність зі сторони навантаження. І в якості навантаження в мене ось такий ряд ламп розжарювання. Перше, що ми з вами виміряємо, це холостий струм. Це коли інвертор без навантаження і він вімкнений. З нього знімаємо навантаження і вимірюємо струм, який він споживає в режимі холостого ходу. Як бачимо, струм споживання 0,3 А. При напрузі 13,3 вольти. Простими розрахунками ми можемо сказати, що інвертор споживає у режимі холостого ходу приблизно 4 Вт. Давайте виміряємо струм при 200 Вт. Для цього нам потрібно вимкнути мережу вхідну ось таким чином. Ви бачите, вхідної мережі немає. І ми бачимо струм, який зараз споживається з акумуляторної батареї. Приблизно 15,5 А. При напрузі 12,7 вольта приблизно. Ми забираємо з акумуляторної батареї приблизно 197 Вт, а віддаємо на вихід на нашу лампу. Зараз по індикатору ми бачимо, що віддаємо 190 Вт. Тепер простими розрахунками, як визначити коефіцієнт корисної дії. 15,5 А. Помножимо на 12,7 вольт. Отримаємо приблизно 197 Вт. Тепер 190 ділимо на 197 Вт. Отримуємо 0,96 і помножуємо на 100%. Отримуємо коефіцієнт корисної дії 96%. Тепер давайте зробимо те саме, тільки на потужності в два рази більше.
Я вмикаю другу лампочку. Бачимо, потужність у нас зараз 383 Вт. Струм споживання від акумуляторної батареї збільшився 33,7 А при напрузі 12 вольт. Як ви бачите, на цій потужності інвертор вже вмикає кулер, охолодження працює досить тихо. Для того, щоб дізнатися коефіцієнт корисної дії, ми менше число, це те, що ми віддаємо в навантаження, ділимо на те число, яке ми забираємо з акумуляторної батареї, та помножимо на 100. Тобто ми помножуємо струм в колі батареї 33,7 А, помножуємо на напругу акумуляторної батареї 12 вольт. 404 Вт ми забирали з акумуляторної батареї, а віддавали по факту 383 Вт. Це приблизно коефіцієнт корисної дії 95%. Зробимо висновки, де можна використовувати дані інвертори. В принципі, можна використовувати з любим навантаженням, так як ці інвертори мають правильну синусоїду, мають компактний дизайн, працюють з однією акумуляторною батареєю, мають великий струм заряду біля 20 А, можна використовувати з газовими котлами, обладнанням відеонагляду або з іншим навантаженням. На цьому в мене все. Посилання на дане обладнання ви знайдете в описі під відео. Якщо у вас є питання, обов'язково пишіть в коментарях, підписуйтесь на наш канал, ставте подобайки. До нових зустрічей на каналі.